Пасує ліворуч, небезпечна атака. Вхід в штрафний майданчик, подача в штрафний майданчик, небезпечний момент, удар по воротах, хороша позиція зараз була. Пас у центр, помиляється зараз у простій Головко, під м'ячем удар, рятує Вічний. У простій ситуації, здається, зараз. Ще одна передача вперед. Андрій Порохня. Простріл в штрафний майданчик, небезпечний момент. Одного залишили Івана Сомова, удар по воротах. Поперечина зараз виручає Вінницьку Ниву. Павло Замуренко був на завершенні цієї атаки. Ну, щастить вінничанам відверто зараз. Потрібно, потрібно уважніше все ж в обороні. На Артура Загорулько зараз пас. Артур Загорулько може вийти на оперативний простір. Артур Загорулько, біля нього два захисника. Артур Загорулько фінтить. Артур Загорулько входить в штрафний майданчик, прибирає під ліву ногу, пробиває Артур зараз. Швець, подача в штрафний майданчик від Швеця. Артур Загорулько перший на м'ячі. Удар, гол! Артур Загорулько забиває м'яч, відкриваючи рахунок у сьогоднішньому поєдинку один нуль. п'ятдесятий м'яч Артура Загорулько за Вінницьку Ниву і шістдесят перший Артура Загорулько у другій лізі загалом. Заму... Пас вперед зараз. Замуревич віддав пас, простріл, небезпечний момент. Іван Сомов. один один. Одразу фактично вдається відігратися зараз. Вдається зараз відігратися. Вінничани з м'ячем продовжують, не фіксує фол у цьому епізоді арбітр. Вадим Страшкевич ще далі на Борячука. Борячук, удар по воротах Олександра Борячука і повз стійку зараз. Вадима Страшкевича в розрахунку на Євгена Меженського. Боротьба в центральному штрафному майданчику. Олександр Борячук, капітан команди, пас штрафний. На Вадима Страшкевича передача. Вадим, удар по воротах, рикошет! І кутовий буде зараз. Вадим пробивав зараз з правої ноги. Мирівської дружби йде вперед. Олексій Бандурін зміщиться у центр. Позиція для удару. Удар по воротах в ближній кут. Ян Вічний тягне зараз, відбиваючи м'яч на кутовий. Артур Загорулько, передача на Максима Астаф'єва. Астаф'єв! Не вдається обробити зараз Максиму м'яч у штрафному майданчику вже буквально. Повертається з, з ним Максим до штрафного майданчику. Входить в штрафний майданчик, обігруючи. Удар по воротах! Чуть-чуть лівіше е, фланг е, право, центру воріт. Удар по воротах. Страшкевич пробиває по воротах. Хороший удар вийшов зараз у Страшкевича, але прочитав цей задум. І фіксує, фіксує арбітр нічию один один. Вінницька Нива у цьому сезоні вперше здобуває заліковий бал проти команди з лідируючої групи.